Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Тільки що прийшла додому, тільки що прийшла додому. Погода замечательна. Зранку було трошки прохолодно, а тоді м, потепліло. Бачите, на дорозі така чорна полоса. Асфальта миють. Це він туди проїхав, тепер поїде назад. Миють асфальта. А От. А тепер, мабуть, так, як і писали, одинадцять-дванадцять градусів. І сонце таке, мені аж трошки жарко було. От. Розказую, квітки на місці. Ця квітка на місці. Розказую, сьогодні я не пішла в свою церкву, не пішла. Бо в мене учора опять був прийом до лікаря, е, е, до глазничка, до лікаря, до глазничка. От, і мені опять робили лазерне ех, hoito по-фінськи, лазерне процедуру. Ось прийшов счёт за ту першу лазерну процедуру. Бачите, оце счёт за ту першу лазерну процедуру прийшов. І оцей счёт я ще не оплатила, це як у поліклініці була. Його треба шостого оплатити. А цей треба оплатити двадцять третього четвертого. Ото так. О. Далі. Пішла зранку в свій магазин, думаю, піду. Може, щось з фруктонези куплю. Ну, та й купила, дивіться, двадцять сім центів полуниця, двадцять сім центів полуниця. Їх тільки дві було, я дві взяла. Капусти взяла. Стушкую капусту. Стушкую капусту. Далі. Отакі перченятка. О, п'ять центів. Гіркі-гіркі. Покажу, на що вони мені треба. Отака морква тридцять три цента. Отака тут три грушки і два яблука. На компот буде, бо в мене ще дві грушки є. Авокадо. Оце те, що купила у своєму магазині. Далі. А, показати же, на що мені оці перченята. Вони ж гіркі, я ж їх не їм. Ви ж розумієте, що я жінка всього боюся такого гіркого. Ой, давайте покажу, що я тут роблю з ними, з перченятками. Бачите? Бачите, скільки перченяток? О, це я сушу, а тоді, як поїду в Італію, повезу до свого зятя. Він же ж без гірких перченят жити не може. Ось тут я йому висушую. У темному під кроваттю. Вони не, не пахнуть нічого. От.
Далі, е, оце те, що купила е, у тому. Це купила в другому магазині, ось е, до третього, двадцять сьомого це купила томатна паста, оце ж буду тушкувати ту капусточку, додам туди ж моркви отії і стушкую, да? От. Це понятно. Тоді ж пішла у поліцію, біля поліції в церкву, до церкви. Ось взяла, так, дали таку капусту, отакі булочки дали. З чим вони? З кардамоном. Я не люблю з кардамоном е, до п'ятого четвертого. Одвезу їх своїй приятельці. Отаких конфеток дали пакетик. Отаку ковбаску дали, заморожена. Такі два хліба дали. І оце каша. Охра пуро. Що таке охра, от скажіть мені? Це ж не, не вівсянка. Ну, коротше, не буду гадати. Тоді дали отакі чотири в упаковці були еті до, до другого, до завтрашнього. Отакий сметанку отаку дали. Я завжди таку беру. У мене й вдома така є, але вже не багацько. Ось, ось отака вже відкрита. До якого моя? Моя до якого числа? До десятого. До десятого моя. То можна спочатку поїсти ту, а тоді мою. Та хоча немає різниці. Далі, оце такі творожки дали до третього. Творожки хороші. І отакий кіндер. Їх було три, я один не, не витерпіла, по дорозі з'їла. Отака я бабця. Оце те, що дали біля поліції. Ось бачите, сьогодні ось перше, четверте був день на поліцію. Ось осталося п'ятнадцятого, двадцять дев'ятого, четвертого, тринадцятого, п'ятого і двадцять сьомого, п'ятого. І все, пішли на канікули на літні. От. Далі. На площі ж, опять же, ж ті виборчі оці компанії, що треба вибирати, номера там всякі. Коротше, я там походила, погуляла. Ось взяла один пончик в одних, випила пів чашечки кави з молоком, а в других взяла ще пончик отакий свіженький, такий м'якенький, гарячі ще були, ну вже ж не гарячі. І випила стаканчик сіку. А в другому місці давали такі ковбаски. Ну, я не захотіла там їсти, ну, то в такі бумажечки. От. Думаю, на що мені, я зараз вдома салата зроблю і з салатом ковбаску з'їм. Тоді отаких багатенько, це, оце, бачите, роздавали, роздавали. Це салафеточки. Салафеточки такі, такі салафеточки. Ну, це ж однакові салафеточки. Ось три ручки. Отакий батончик.
Величенький. Ну, а тут дивіться, всякі різні конфетки. Всякі різні конфетки, смачні. Отакі дуже смачні лисички. Ой, вони мармеладки і зверху ц- цукром присипані. Ой, смачні. Отакі значочки. Ну, ви знаєте, не можна було не брати. Як уже ти підійшов, то ти повинен щось брати. Бо люди тобі розказують, і, а це гумочки, гумки. А і, і таке похоже, тільки другого кольору. Я хотіла й то взяти, вона сміється, то каже гандони. А кажу, ні-ні-ні, гандони бабі не треба. <laughs> Баба вже не гандониться. Не гандониться баба вже. Такі всякі різні конфетки, і оці хороші. От. От, і оці тофі хороші, воно все хороше. От. І водички дві бутилочки, шістсот п'ятдесят вісьмий номер. От. Давав. Це обична вода, не газірована, обична вода, але вже тепло на вулиці, і треба вже брати бутилочку і йти з водою. От, дві бутилочки. Бо вони ж то там стоять, то там стоять на площі, то у, у своїх у павільйончиках. І я ото то там взяла, то там взяла і набрала ото. Далі, оце дивіться, що це таке? Це якісь насіннячка садить. А це, це, оце отакими квітами, отакими квітами у нас засаджують. Це польові квіти. Це я своїм передам. Оце і оце. А, це травичка така на той, щоб виросла на свята пасхальні. А, це два таких пакетика. Оце Ані передам, вона посаде. Це буде дуже красиві квіточки. Оце те, що я взяла сьогодні. Завтра піду, і післязавтра, і в п'ятницю піду. Ну, а чого не піти? Це ж для нас. Я, я ще, може, і піду на голосування, ще подивлюся за кого. Та й піду поголосую. А тоді зайшла у той Нью-Йоркер, Павлик просив кофту, ось вона тепер тільки дев'ять дев'яносто дев'ять. Я купила йому такі, ось сіренька така кофточка з капюшоном, він любить такі. Думаю, та куплю для сина. А чого мені? Мені не жалко. Ні. Ну, а це е, починаються з завтрашнього дня. Бачите, із другого по шосте, три плюс один. От. І, і, і у, у тому, у Стокмані Хюлутпаєва будуть. От, так що, ну, тут таке воно, знаєте, дешевого, я вам скажу, нічого немає. О, дивіться, дві парі е, носків стоїть вісім дев'яносто п'ять. Ну, хіба це е, ціна? Це ж не ціна. О, далі, оце що, фаркут, оце джинси оці, вісімдесят п'ять дев'яносто, вісімдесят чотири дев'яносто п'ять. Ну, там буде ще, може, щось і дешевеньке. Ну, я піду, походю. Ось фен такий ось, фен двадцять євро пошти. От. І тут написано, по яким дням. Оце torstai, це четверг, значить.
От, оце субота, п'яте. А неділя sunnuntai. Ось джинси. Стояли сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, тепер сто дев'ятнадцять. Ну, на сорок євро дешевші, але ж, самі розумієте, це, це не для мене такі джинси. І я дівчатам своїм таке не купляю, бо якщо воно не підійшло, то куди його дівати по таким грошам? Ні, я можу там за три, за п'ять, за десять. Не, не підійшло, комусь віддайте там у Запоріжжі. От. Наті стараюсь взагалі не, купа, не купувати з, з речей. Вона сама собі виписує або там у себе купує. От. Там хороші в них фірми всякі, можна купувати всяке різне. От. Так що, ото так, хлопчики, дівчатка. А собі мені нічого не треба. Я, може ж, показувала, що в мене так багато всього, так багато, що воно мені нічого не треба. Ну, такі модні зараз полосаті кофточки для дівчаток і для хлопців светери. От. Отак, отака куртка стоїть дев'яносто дев'ять. От, а отака полосатка стоїть сімдесят без п'яти центів. Ну, це я малі- манікури робила собі, бачите, манікури хороші. Так що все таке е, хороше, качественні товари, але дуже дорогі. Але дуже дорогі. Колись ми купляли. Колись, як Ната навчалася, вона і е, стипендію получала, і на хату доплату, і безработицю ще й робила. В неї хороші гроші получалися. І ми ходили, оце як починається, ми ходили, вона собі і косметику брала, і крема брала, і, і їжу там внизу брали. Ну, коротше, все-все-все ми брали багато-багато всього. А це ж карамельки будуть, треба буде піти. Бо я, мабуть, посилку зберу та відправлю для своїх. От. Так що, ото так. Не, не то, що там ми зовсім нічого ніколи куп, не купували. Ната отакі любить полосаті, я їй дві купила. В- в- Купували ми такі полосаті. Ну, я вам скажу, такі фу- футболки із коротким, і з д- з довгим рукавом, вони були так сім, вісім, дев'ять євро. Отака ціна була. А тепер же ви ж бачите, яка ціна. Ну, хіба це так можна по такій ціні купляти? Ну, добре, давайте ще покажу. Довольна товарами, дуже задоволена. От, і с- смачненького поїм, і полуниці поїм, я люблю. Зараз буду обідати. Ну, зараз якось не хочеться обідати, бо я е, ще той. е, м, е, таке ж там сік випила і з'їла вафлю, і тоді пів, пів стакана е, кави випила з молоком, ще одну вафлю, дві конфети, мабуть, з'їла. Ну, коротше, Куди їсти набивати? От. Я зараз поріжу капусту, де вона? Ось капуста. Оце, це я купила вісімдесят дев'ять центів. Коп. Оце такий в Італії є магазин Коп. Це помидорчики протерті, таке гу- густий такий соус помадорний. Оце ось і моркву на, на терку, і поріжу. От, і з- той, протушкую. Я люблю таке. Ну, цибулі в мене багато, є, червоної не буду класти, я не люблю. І оцю капусту зразу, щоб вона не жовтіла, зразу її одварю у солі і в холодильник. От вчора доїла, в мене то був такий вилок невеличкий, але я щось передержала її, багато жовтої було, я обрізала, а ту сварила. Я люблю, хороша. Так. І з солькою трошки, без нічого, без олії, без нічого. І компота поставлю. Оце яблука, груші, тоді той, м, та полуниці, може, штучки три покладу, та ото, е, той, як він називається. Ну, ще що. А, брусніка ж, щоб кислоти трошки дати. Брусничку. Хороший буде компот. Ото і все. Оце в мене ті давали. Ну, вони такі вже тверді, не нравляться вони мені, не хочу я їх їсти. Така ш- шкіряття тверда, треба викинути. А авокадо їстимо. От зараз сосиску розігрію з авокадкою і поїм. Хороша їжа буде. І закусю. Чим закусю? Оцим закусю одним. І тоді ще полуничкою закусю. Ото так. Так що, мої ріднесенькі, мої милі, мої самі найкращі дівчата і хлопці, тримаймось. Може, вже скоро закінчиться вся, вся ця біда. Може, вже ми будемо свободні. Так що бувайте здорові, пока-пока. Всіх обіймаю, цілую, люблю. Па-па.